Високого рівня. Чути? Це продукт, який видає ансамбль «Ужгород» на чолі з Віктором Шостаком. І незважаючи на те, що ансамбль називається «Ужгород», який повністю в смогові потопає, цей ансамбль продукує найчистішу народну музику. Хто не знає, вони виконують всі свої номери на автентичних, зібраних із музейних, із музейних колекцій інструментах і в одязі, зібраному автентичному із колекції музею. Колись я грав у цьому ансамблі на барабані, тоді він називався ансамбль «Шашіль», то найбільший ворог дерев'яних експонатів. Зараз це ансамбль «Ужгород». Дівчата живі, не з музею.
Юра, не двигай мене. Добре.
Або тепер один на другому тиждень забере. У нас такі тоненькі палатки, нам не треба великі палатки, бо але може, може зріж так, а ми лим на
На ті боці при потоці сивий волик рече, а мені там відчуває, що не кличе. На ті боці при потоці ще листе розбитий, ти при боці так нічого не хочеш не бити. За гуслями гусляшику, дай ті потанцюву, вчора курка яйця знесла, я тобі подарую. Вчора курка яйця знесла, качка розтоптала, перебачте гусляшику, що брехала. Танцюйте, дівки, танцюйте, най вам буде весело!